Останнє у дві тисячі тринадцятому році засідання виконавчого комітету Червоноградської міської ради відбулося у середу двадцять п'ятого грудня.
Основним у порядку денному було питання про роботу міського відділу у справах дітей щодо захисту прав та законних інтересів дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Доповідав заступник міського голови Андрій Залівський. Говорив він, зокрема, про забезпечення потреб вихованців міської школи-інтернату.
На повному державному забезпеченні у комунальному закладі Львівської обласної ради Червоноградській загальноосвітній школі-інтернаті першого-третього ступенів перебуває сто дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування з Львівської області. З них, з тих ста, двадцять сім дітей, які є на обліку у місті Червонограді. Кількість дітей постійно зменшується. Так, у дві тисячі дванадцятому році було тридцять шість дітей, зараз двадцять сім. З тих двадцяти семи дітей вісімнадцять дітей старше п'ятнадцяти років, що значно ускладнює влаштування їх у сім'ю. У дев'яносто п'яти відсотків діти мають братів-сестер, яких роз'єднувати відповідно до норм чинного законодавства не можна при лаштува-, при влаштуванні у сімейній формі. Е, в більшості діти хочуть залишатися і надалі в інтернаті, пояснюю чому. Оскільки матеріальна база школи-інтернату відповідає нормам. Про-, впродовж останніх п'яти років було обладнано спортивний стадіон школи і дитячий майданчик, закуплено тренажери для спортивного залу, фрезерні, токарні верстати для шкільної майстерні та швейні машинки для обслуговуючої праці, різновікові ліжка, парти, комплекти шкільних меблів, пральні машини, столи в їдальню, морозильну та холодильну камери. У школі створено належні побутові умови. Діти проживають в окремих секторах, кімнатах відповідно до вікових груп. Дотримано всіх санітарно-гігієнічних норм, правил техніки безпеки, протипожежних заходів. У закладі в спальному корпусі встановлено протипожежну сигналізацію. Всього в школі функціонує близько п'ятдесяти комп'ютерів з підключенням до інтернету. З метою безпеки життєдіяльності вихованців школа облаштована комплексом відеоспостереження, поновлено загальне освітлення території, з метою енергозбереження проведено капітальний ремонт даху та замінено усі вікна. В школі здійснюється п'ятиразове харчування дітей, медичний огляд дітей проводиться планово двічі на рік.
Члени виконавчого комітету прийняли рішення про фінансування видатків з міського бюджету Червонограда у першому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року, про організацію спеціальних перевезень мешканців міста до садово-городніх масивів в районі шахт Відродження та Лісова, а також щодо розподілу між перевізниками обсягів субвенцій з державного бюджету. Окрім того, розглянули низку питань, що стосуються соціального захисту населення, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури.